Українська та польська національні кухні, колоритна музика, розіграш поїздок на оздоровлення в Польщу та місцеві санаторії. За таким насиченим сценарієм цього року Трускавець втретє відзначив Міжнародний день туризму. За доброю традицією підтримати Трускавець та прорекламувати свої туристичні можливості до української оздоровниці завітали польські колеги із термального курорту Унієв та гірськолижного курорту Щирк. Ідея відзначати Міжнародний день туризму у Трускавці визріла 3 роки тому, каже керманич міста Руслан Козир. Головний меседж заходу – промоція міста та здорового способу життя.
Ми всі говоримо про популяризацію здорового способу життя, про популяризацію нашого міста, курорту, відомого не тільки на теренах України, а й в Європі. І ми, власне, третій рік поспіль, запрошуючи наших партнерів з Польщі, спільно організовуємо Міжнародний день туризму, закликаємо людей до того, щоб вони займалися спортом, вели здоровий спосіб життя. І, власне, Трускавець як найкраще до цього підходить.
Ознайомитися із туристичними можливостями та лікувально-оздоровчими задатками польських курортів та відкрити для себе Трускавець з нової сторони усі бажаючі мали можливість через інформаційні стенди, які виставили на головному майдані міста.
Ви показуєте свої досягнення, ми демонструємо свої.
Naturalnie, że jest to jedna z najlepszych form promocji miasta.
Переплетіння двох культур, двох різних курортів дають промоцію як українському, так і польському туризму.
Fantastycznie, że przyjeżdżają inne miasta partnerskie, w związku z którym wymiana doświadczeń ma miejsce, dobrych doświadczeń, najlepszych,
Мені відомо, що польські громадяни радо їдуть оздоровлюватись у Трускавець, бо тут гостинні люди, чудові медичні заклади і цілюща вода, за якою вас знають у цілому світі.
które pozwalają na
Раді вчергове бути на святі туризму у Трускавці.
My nie pierwszy raz w Truskawcu, byliśmy już wcześniej, jest tutaj bardzo fajnie.
Наш курорт доволі молодий і, скажу вам чесно, ми багато чого вчилися у вас.
Przyjechaliśmy reklamować nasze uzdrowisko termalne. Wiemy generalnie współpracy, że tak powiem, turystycznej, tak?
Тож наше партнерство і подібні заходи лише посилюють нашу дружбу та обмін досягненнями та напрацюваннями.
Żebyśmy, że tak powiem, my się pokazywali u was, a żeby też Truskawiec, że
Окрім інформаційної промоції курортів, організатори дійства подбали й про кулінарну сторону свята. Як польська, так і українська сторона пригощали усіх присутніх своїми національними стравами – варениками, кулішем, польським журиком із пампушками та солодощами. Платити гроші за смаколики ніхто не просив, а от скласти пожертву на допомогу українським воїнам АТО закликали усіх небайдужих.
Дуже для нас смачно, оцей суп, булочка, все дуже смачно, нам дуже подобається.
Так, я куштував польську кухню та українську. Мені все сподобалось. Дуже смачно.
Чудове свято, очень красивое свято. Я сам из Киева. У нас тоже такое проходит на горе, но там все платно и людям не очень доступно. А здесь все доступно, пожалуйста, приходи и веселись. Очень красиво, очень хорошо. Такой праздник нужен, обязательно нужен.
Накуштувавши смаколиків, гості міста та трускавчани радо ознайомлювалися із новими турами та актуальними новинками на туристичному ринку, які рекламували як польські, так і місцеві туроператори.
Від нашої фірми ми презентуємо Трускавець. Ми презентуємо тури вихідного дня до Європи. І ми презентуємо наш проект Townhouse Park, який ми будуємо практично в центрі Трускавця. Це 29 котеджів зі спа-центром, спа-зоною і таке. Це ми і презентуємо сьогодні.
Туроператори запевняють, попри складну економічну ситуацію в Україні, цьогорічний туристичний сезон видався не найгіршим. Відпочивали українці багато, от тільки ощадніше. Що стосується Трускавця, то у місті зафіксували зростання кількості відпочиваючих на 40% у порівнянні з минулим роком. В оздоровниці переконані, заслуга в цьому і подібних заходів, які своїм колоритом доповнюють відпочинок у Трускавці.
По-перше, ми хочемо так, щоб показати, що ми міжнародний курорт. І люди мають можливість, крім розваги, послухати концерт, наприклад, вони мають можливість попробувати регіональну кухню польську, вони мають можливість виграти путівку безкоштовно на відпочинок. Тобто ми зацікавлюємо людей перебувати в Трускавці, тобто приїдьте і ви можете щось отримати ще інше, крім лікування.
Насиченим святом залишилися задоволені усі, тим паче, що гарний настрій забезпечив драйвовий виступ польських та українських гуртів.
Я дуже люблю Трускавець, і то ці заходи, Трускавець дуже змінився, і то, що ви ці заходи робите, це дуже добре.
Ну, я рахую, що Трускавець і Польща — це є дуже добре. Було б краще, напевно, щоб побільше до нас не тільки з Польщі приїжджали.
Завершували свято феєрично розіграшем турів вихідного дня, путівок на польські курорти Уніїв та Щирк, а також відпочинок у санаторіях Трускавця.